На Тернопільщину ми на озері стоїмо. У нас геологи були тут, коло мене жили, казали геолог тако. Кругом що озеро, під скалою озеро. Ви не думайте, що ви зробите смітник, воно піде все в землю, воно піде все в затроїть.
Шановні, я не збираюся там робити смітник.
Я розумію, що ви не збираєте, а хтось собі так придумав.
Я, я живу, послухайте сюди.
Хтось собі так придумав, він погано придумав.
Я живу в Підволочиському районі, нікуди я не збираюся звідти тікати.
Він погано придумав, бо він не знає, річки
А ми живемо біля самого чистого.
А ми біля мусорника самого живемо. Що ви робите?
Так,
Ай, а Підволочиськ, ой-ой-ой.
Де Підволочиська, де, а де Галущинці?
той створюється, не хоче мусор, щоб він все вивчив.
категорично не замовлено ніякого смітника.
Ну то все тоді питання вирішено. Ви проти, та й все проти.
Але хай буде вами підписано, що ми проти, що ви теж проти, а не тільки ми проти.
Та не справа в тім, я би то саме підписав, як це тільки на виготовлення проекту.
Що не знаю, а Тернопіль і район ще підписав. Або небо нехай собі слухайте, дорогенькі, не кричіть, дайте їй жінці сказати.
Ви добре знаєте, що тут є
Та дайте людям сказати.
що ростуть тут рідкісні рослини, які записані в червону книгу. То що ви хочете що знищити?
А я не хочу абсолютно нічого знищити.
Ну то нащо ви смітник, то полігон робите?
Я хочу вирішити, а ще ж не роблю.
То ліпше насипте на село, посадіть людей і відразу жили щасливо.
І не треба робити. Та як робиться документація, то й буде зроблено.
Я перепрошую. Якщо вже все, що ви хочете вивчити, то не займайтеся.
Ну як я вивчу, яких ще документів?
Робить свій висновок.
Гори не до гори, є озеро, а ще як вивчувати?
Ну то все, тоді питання закрите.
Ну, то а для чого ви якесь рішення ви жили в районі якийсь то полігон робите?
Не полігон, проект паперовий. Ще нема ніякого полігону. А я тут що тобі зроблю? Як нема людей, то нема людей.
Три села, так, так. А від села? Від села.
Я і приїхав тут що?
Конечно, конечно. Я кажу, він хай підпише, що він теж проти, люди проти, значить, я від цього відмовляюся, не буду. Я не каже, все вирішено. Що вирішено? Як це вирішено?
Як ви собі думаєте, що люди через десять не ходять?
Але ви нас не питали, як ви підписували документи. Ви приїхали до нас.
Галина! Я скажу, що до того проекту, розумієте, я тут заповідна зона, а ви на проект проекту. Ви чуть бабусю не будуєте?
Ну так послухайте.
Я там працюю, я дуже добре знаю.
То, що говорить, означає, а то, що кар'єр працює в заповідній зоні, це нема.
Нема такої, не, не буде такого приватного як ви хочете зробити. Вони там там монополії між ганями інтереси, то є відсотки нехай вони там прописують.
Хто працює, а то сміття. Де мама твоя? Не знаю, вже пішла. Все туди, вперед.
А питання де було в інтернеті, що і одне і те саме, розумієте?
Ви не
Я не пича, що купила баба в Новічку, не хотів спати купати овечки, купила мила, купила мочала, наша пича каракана через мочала, така лові.
Ви вважаєте, що голова сільської ради, можливо, я вже якісь доручення.
Що почали? Та то голова, чи що, то голова для нас голова.
Рот закрий, ти!
А що ти
Ти зараз
Голова хай обстоює обов'язки людей, а не голова йде, то що?
То що він голову спихає?
За мусорник в селі?
А голову хтось питався?
За, сміт... За смітник йде в селі голова.
А голова що? А голова сам питається?
А голову, голову хтось питався?
А голова збирав збори і питав людей.
А голова питався, він перший знав.
Можна питання? Тихо.
Якщо ви не хочете нічого слухати, то нема про що говорити.
Е, дорога, е, дорога громада, дорога громада, я звертаюся до вас як, як ваш депутат районної ради. Е, і скажу вам відкрито в перших словах, тому що, знаєте, в кожного у вас є своя думка, в кожного, в кожного. Але я вам скажу думку районної ради і адміністрації. Вона є на нашій стороні. Повірте. Може, це не хочу вголос сказати адміністрація і навіть сільська рада, але я, я це відчуваю і вам кажу це наперед. Тепер скажемо е, по суті діла. По суті діла. Фактично є протизаконним розміщення на цій території, де планується міською радою розмістити полігон для відходів міста і, може, і міської області, тому що є дуже багато причин, які категорично забороняють це робити. Одна з най-, най-, найважливіших причин – це те, що на глибині десь біля тридцять-сорок метрів розміщений водо-, водяний шар, з якого користується водою, питьовою водою вся громада, я б сказав, більше половини нашого району. Повірте, ви говорите, що ви знаєте, що в селі Полупанівка десь на глибині трьох метрів є, є на Святій Горі є колодязь. І саме цей колодязь є саме з того шару, який йде по, по горах Товтри, де і вода ця відходить. Також села, це Галущинці, це Жеребки, це Колодіївка, це сторона, це водорозділ, сторона Кам'янки, Полупанівка, Хмельськ. Це ця вода, якою користуються наші жителі нашого району. Ви знаєте, що без води не можна приготувати будь-яку страву. Людина без води не може існувати одного дня. А якщо цей захід, який є зараз, планується зробити, тобто виготовлення документації, він не дасть можливості нам нормально харчуватися. А це значить нормально жити, бути здоровим і бути забезпеченим від будь-яких захворювань.
Крім цього, спілкуючись з працівниками нашого кар'єру, ми знаємо, що цей шар землі, там, де розміщений кар'єр, він дуже є порисний. Тобто будь-які опади, будь-які дощі, вода не затримується ні на одну секунду. Є Осуд Петро, є інженер-механік з кар'єру, от, інші хлопці. Вони говорять, які б не були злив, зливові дощі, вода там ніколи не затримується, вона за секунди проникає в оцей шар. І вона продик... Ну, але ви знаєте, дощова вода, вона є, я б сказав, дистильованою, і вона є не шкідлива для нас. Але коли буде розміщене сміттєзвалище, ця вода буде проникати через пористий шар цієї землі, і ми будемо цією водою користуватися. Це буде становити екологічне лихо для наших навколишніх сіл. Повірте, це може і для Тернополя. І знов я говорю далі. Оці запаси води. В вісімдесятих роках є дані геологічної розвідки. Це є дані в архівах, які можна підняти і подивитися. Цей кар'єр і ці, оцю територію можна використати як джерело для, для води міста Тернополя, нашого району і навколишніх сіл. Ніколи не можна там розміщувати полігон для твердих відходів. Друге, тому що ви знаєте, якщо, не дай Бог, цей проект буде пущений в дію, значить це екологіч... екологічна катастрофа торкнеться не тільки нашого села, вона торкнеться половини області. І вона буде становити дуже серйозну загрозу. І може тоді схаменуться і керівники, і ці люди, які приймали це рішення. Але це буде пізно, це буде пізно. Нам треба зараз просити. Шановні колеги, я, я буду казати це слово просити. Ви знаєте, може тільки просьбою можна чогось добитися. Я буду просити Віталія Богдановича, районну раду. Я від вас дам депутатський запит на сесію районної ради, щоб це розпорядження любими шляхами відмінити, щоб не дати право на, роз... на виготовлення проекту на цій території. Друге, друге питання, це воно, воно менш важливе, але ви знаєте, що межує з, з, тим, з тої місцевості, це наш, це наш заповідник, це наш заповідник державного значення. І також це одни, одним є з протипоказань. Ну і саме розміщення села. Ви знаєте, що село наше розміщене десь біля шістсот метрів від цього, від цього полігону, який планується розмістити. І також це і також протипоказом, тому що ви знаєте, ви знаєте, яка температура зараз у всьому світі, в тому числі і на Україні, піднялася, вона, вона сягає де навіть поза тридцять п'ять градусів. А ці бродильні процеси в цьому селі буде неможливо жити. Ми не зможемо дихати, ми не зможемо е, приготувати їжу, ми не зможемо нормально харчуватися. І ми не зможемо своїм е, дітям, внукам залишити нормальне село. І я думаю, ви знаєте, в всьому світі, всі держави, а ми рухаємося до Європи, роблять сміттєпереробні заводи. Нехай краще, ми, ми, ми дамо гроші, ми допоможемо місту, якщо немає там в них коштів на це. І хай роблять сміттєпереробний завод. Це буде екологічно безпечно. І це не буде ставити під загрозу життя, харчування і здоров'я наших людей.
Я дуже прошу ще раз, значить, щоб розпорядження, яке було прийнято, щоб було відмінено, і просто не дати право на розробку цього проекту, на виготовлення цієї документації. Тому, тому що вона суперечить всім законам екологічним, конституційним. І також я б сказав, я вже не торкаюся питання, тому що я некомпетентний по питанню землі. Тому що, повірте, всі питання, які, які виносяться, повинні бути погоджені з громадою, яка, яка є власником цієї землі. Я ще раз, Віталій Богданович, до вас звертаюся.
Давайте депутатський запит.
Я прошу, я дам депутатський запит, я прошу, тому що ви наш, ви не чужий, ви двадцятого числа, ви наша людина.
Сесія двадцятого.
Я прошу вас, як депутат, вся громада, такого, повірте, в нас в селі таких сходів не було, за доки існує це село. Я, я е, кажу, мені зараз більше п'ятдесяти п'яти років, але я таких сходів не бачив. Вся громада, кожне село, кожна дитина, кожен працівник проти цього заходу. Я прошу вас, е, і ви як голова влади району, щоб це розпорядження було відмінено. Я хочу, я хочу звернутися від вас, від громади і просити, щоб не дати право на виготовлення цього проекту. Ви знаєте, якщо буде виготовлений проект і буде ще інший проект, загроза є, є загроза, що можуть почати цей. А це суперечить всім законам, які тільки є. Це і екологічним, і конституційним, і іншим. Значить, я прошу від громади і звертаюся, значить, щоб було відмінено розпорядження про, про розроблення проекту на виготовлення документації, щоб розміщати полігон для сміття. А хай Тернопіль виготовляє документацію на сміттєпереробний завод. Це буде краще.
Як я прошу підтримати рішення депутата. І хто за, за дане рішення, прошу підняти руку. Всі відки. Всі відки. Не кричали, підняли руку. Як ви бачите, що всюди за і підтримали нашу громаду.
Мене звати Володимир Бойко, я є помічником народного депутата Василя Деревляного, голови обласної організації «Батьківщини». До Василя Деревляного надійшло звернення від жителів вашого села з приводу ситуації, яка склалася, і вчора він же зареєстрував в обласній прокуратурі депутатське звернення з цього приводу. Прокуратура буде це перевіряти. Але я би вам хотів сказати, що ця анти- антиукраїнська влада, вона не питається людей ні про що. Вони не питалися, чи хочете ви в шістдесят п'ять років виходити на пенсію, вони не питаються, чи хочете ви залишитись взагалі без землі в результаті земельної реформи. Але два роки тому, трошки більше як два роки тому, Кабінет міністрів, коли ще ним керувала Тимошенко, привезла в Тернопіль сміттєсортувальну лінію, якої би хватило і для Тернополя, і для навколишніх районів. Але її два роки не використовують, вона лежить на складах Ватри через те, що її дала Тимошенко.
Більше ні через що. Ні міська влада, ні обласна влада не хоче її використовувати. Не можна сміття ні спалювати, ні переробляти.
Може, вже на металолом здав?
Це екологічно небезпечно. Сьогодні потрібно сміття лише сортувати. Сьогодні із інших областей готові приїжджати підприємці, які готові брати папір, метал, скло, пластик, будь-що, якщо воно було посортовано. Це для них гроші, вони готові це переробляти самостійно. Але перед тим, коли голова адміністрації вас запитався, де ви діваєте сміття, він мав би сказати, куди він викинув окурок, коли йшов сюди до клубу. Смітника я там не побачив. Він його викинув на землю, чим засмітив ваше село. А потім він питається вас, куди вам е, викидати сміття. Я вам хочу сказати, що Василь Деревляний буде стояти на вашій позиції. Тільки на вашій. А вам хочу побажати єдності. І я знаю, що в вашому селі є старовинна церква Святого Миколая, то я хочу вас, вам побажати, щоб цей Святий Миколай, якого ми будемо день святкувати найближчими днями, щоб він вас захистив від тих нечистот. Дякую.
Шановні громадяни, ви на попередньому сході села обрали мене головою е, ініціативної групи. Йдучи сьогодні, е, я переглянула трошки там якісь деяких паперів і прийшли з нашою ініціативною групою до такого висновку. Якби не е, інтернет-видання і газета «Ріа Плюс», ми б до цієї пори не знали і не відали, що є таке розпорядження голови районної адміністрації про виділення землі, яка належить Галущинецькій сільській раді, для виготовлення проекту на полігон для сміття. Ми не могли б того знати, тому що процес пішов. Процес пішов для того, щоб вже на, на то розпорядження було видано друге розпорядження, і зараз документи від пана Сінгалевича пішли до Києва, щоб ту кусок землі виділити з надр і передати, власне, для зовсім іншого використання тої землі в кар'єрі. Дякуючи Богу і дякуючи людям, які трохи цікавляться нашим, як кажуть, екологією і тим, і тим всім рештам нашими бідами і проблемами, ми маємо сьогодні той схід села. І ми не просимо, як депутат районної ради, тому що наш депутат дуже делікатний, толерантний, культурний і так далі. Ми вимагаємо від районної адміністрації, вимагаємо, і то запишемо в наших, в наших протоколі нашого сходу села, щоб то рішення про дачу землі тих п'ятнадцяти гектарів відмінила районна адміністрація. Відмінила, тому що немає права без згоди села, без згоди громади Такі рішення надавати. По-перше, то раз, тому що це протизаконно. Кожна людина в нашому селі має конституційні права, так само, як пан Суб. А таких керівників, як пан Суб, в нас вже було тут дуже багато. Були вже процеси, які невідворотні. Повалили колгоспи, розібрали, власне, от таким керівникам. Повалили церкви і костьоли, то також було такий процес невідворотний. І тепер ми хочемо, щоб наші діти і внуки плювали нам в спину, чи потім казали, що той, що перевернувся сім разів в робі, бо не допустили таку екологічну катастрофу на тому, на тому селі. Ми знаємо, що ми маємо дуже багато проблем в селі. І то питання до нашої так само сільської влади, бо ми не маємо смітника, бо смітник кругом у нас, всім, все село смітник. Ми не маємо нормального цвинтара, бо цвинтар прийшов першого листопада, де люди ходять світити свічки, ні, ні, чи колись один хтось з сільської ради задумався, що треба піти, зібрати, організувати людей.
Три рази ходили. І говорили, що ходіть вирубувати. Прийшло троє, прийшло троє, але говорили, ходіть вирубувати.
Я, наприклад, не проти. Але то треба було зібрати людей, організувати людей.
Недобре, а так
Тільки обіцяли, що машина приїхати.
То таке, але то мусить бути то.
Не перекидайте собою.
І я рахую, що, і напевно, мою думку поділяє дуже багато людей, що той полігон сміттєзвалище, то, той полігон твердих відходів не може бути по стількох причинах. По причині тому, що полігон не може знаходитися ближче, як три кілометри від відкритої водойми. А в нас відкрита водойма, став Сорочак, Сорочанський став, цей став немає там три кілометри. Там, щоб було двісті метрів до того ставу.
А в глибину там ще як скільки йде вода.
Так. Не може бути ближче, як шістсот метрів від найближчої споруди. А від кар'єра до масли скільки в нас є там метрів?
вісімсот метрів.
Ну.
Хай буде вісімсот метрів.
І не може бути ближче, як, до, як двісті метрів до найближчих сільськогосподарських угідь. А ми під кар'єром маємо поле скільки там метрів?
Навколо поля.
сто чотирнадцять гектарів, сто чотирнадцять гектарів, тридцять три гектари і так далі.
І закон України то є, то є е, закон про землі України, то є вже нарушення на закону України, то все вже робиться проти закону. І дуже добре, щоб зайнялася тим прокуратура, щоб зайнялися якісь вищі влади і привели до порядку тих наших влад. Якщо вони не розуміють наших бід, то їхні також біди.
Та їх є, бо вони далеко.
Так.
Але куди йде?
То, то таке, прийшла одна влада, поставили свого голову, прийшла друга влада, поставили ще одного голову. Голови міняються, як, як, як панчохи.
А вас хто хотів ставити?
Прошу.
Що тут таке? Як то хто хотів ставити?
Або хто ставив голову? Яка влада ставила?
Але бо вчора був е, пан е, Папіровський Роман Ростиславович з земельного відділу, і він пояснював такий, таку справу. Бо ми вчора збиралися в сільській раді, наша ініціативна група, був голова сільської ради, був пан Сум, і е, пояснював, е, чого вони знайшли то місце в кар'єрі. Пан Надал десь достав якісь чи достане якісь гроші для переробного сміттєпереробного заводу, який буде будуватися десь на, біля Тернополя. Десь на території, на території ближче Тернополя. То там буде сортопереробний завод, со, буде сортуватися сміття, тверді, шкло, метал і так далі. А то все решта буде пакуватися в великі тюки і буде зводитися в нас на кар'єр.
Вона ще коло Тернополя то складають.
Отам. Так.
А вон там ті віли Дачі мають, на дачі хай на дачі залежить.
Кожен на своєму подвір'ї складає те сміття. Гроші мають великі. Мільйони в банках мають.
Свої пришивають нове і нове. Вже десь двадцять-двадцять п'ять років, що ж тоді нічого не вели, перешивають і далі її тримають. Їм не вигідно, наша їм Юлія Володимирівна. Мільйони, о, мільйони,
Так що, в першу чергу, ми мусимо вимагати від районної влади від, від, відмінити рішення про дачу землі тих п'ятнадцяти гектарів. А потім вже, ви, ви, виходячи з цього всього, е, різні, так, то прошу підняти руки, хто за те, щоб ми вимагали, не просили, а вимагали.
Вимагали, вимагали, не просити їх. А чого він рішення написав, як не, як не запитався громади, га? Шановний голова, чого ж ви рішення написали, як ви громади не запиталися?
Та вони писали в ресторані, сиділи в ресторані, писали.
Ви не знаєте закони, навчіться закони, а ні, звільніть місце другому. Чорнобиль нам хочуть тут устроїти. Тут наші діти живуть, внуки і ми.
Шановні односельчани, я хочу звернутися до вас.
Ви сиділи в кабакові та тихо.
Наші діти їздять за границю. І ми бачимо, як живе світ. Ми бачимо, як живе світ. Ніде в світі немає такого, що сміття возили на територію, де йде асфальт, де проїжджають люди. Всюди люди стараються завести його там, де, де його не видно. Якщо в нас отут на кар'єрі зроблять оте сміттєзвалище, то я вважаю, мені не буде стидно моїм дітям і внуці за мої зараз сказані слова. Те розведеться ти, те розведеться чума, те розведеться холера, те розведеться все те, що було в ті роки до нас. Наші діти виросли в Чорнобилі. А тут нам відкривають знову ж таки отой самий Чорнобиль для нас. Ніхто не задумається над тим, що якщо нам приватизувати землю треба, значить, якщо з однієї сторони сусід не підписав і з другої сторони сусід не підписав, значить, ми не маємо права. Ми мусимо бігати по різних чиновниках і оббивати ноги для того, щоб вони нам дали дозвіл. Для того, щоб відкрити сміття, ніхто нікого не питав, нікому не треба було жодної інстанції. Раз, другий раз, у нас є влада села. І я не вірю про те, я була багато років депутатом. Може, в мене більше депутатського, як робочого стажу. І я знаю, що кожна писулечка, яку район мав рішити там в себе, він дав сільську раду сюди, і хай він їм приказав, він приказав те зробити. І нам вже читали, отим нам, баранам, давайте я скажу грубо, нам читали вже готове, але читали і сказали, що ми те мусимо, чи й не мусимо, але ми те повинні затвердити. І я ніколи не вірю, що наша влада не знала про те, що робиться отака катастрофа. То, то катастрофа. Вони давно знали, але просто вони опиралися на свої такі закони, а ми не маємо права бунтувати, а ми не маємо права агітувати. Так, ти не можеш бунтувати проти чогось, я не розумію проти чого. Але про такої біди ви засягнули, шановні керівники, не тільки на живих, ви засягнули і на тих мертвих. Тому що там живуть люди, ми живемо ближче шістсот метрів від цього. І ми будували наші батьки хати, ми сиділи в солом'яних, не було кар'єру. Вони рили окопи, мені не, не скажуть, отут є старші люди, по десять метрів залазали, туди витягали, отей камінь назад тягли і будували і ті хатинки. Куди діватися зараз нам? Скажіть, будь ласка, куди діватися нашим дітям? Ваші діти вчаться за границях, у їх є гроші, а наші діти, ми як дамо на тиждень дитині двадцять гривень, ми рахуємо, що це дуже добре. Вони сидять на тій картоплі, вони сидять на тому молоці, вони сидять на, ну, на тому сиру, і на, на ті... Ви не дасте жити не тільки нам, Ви, ми не будемо тримати свиней, тому що їх нереально буде тримати, вони виздихають від ваших паличків. Ми не будемо тримати корів, ви забираєте від нас землю, ми не будемо мати нічого. То ми вас не просимо, а ми просто кажемо, що якщо ви люди, і ви не хочете, щоб вас прокляло оте покоління, яке є і яке ще не родилося, подумайте над тим, що ви робите. Тепер, пан Шум, я звертаюся до вас. Я лежала, все, вкрали вже мову, я лежала в лікарні, в Борках, в лікарні у вас працює батько. Людина, яка з великої букви. Я хочу сказати, що в такої людини не може бути поганої сили.
Дякую. Ну що ж, враховуючи ту думку, яка сьогодні побутує, я відміню це розпорядження. Ну, на інтернеті видання.
Всі інтернети немає.
Я,
Письмове рішення сюди. Просимо від імені нашої громади, якщо ви відміните те розпорядження, щоб воно було е, нам офіційно представлене згідно е, засобів масової інформації, е, в інтернеті і в газетах, і кругом-кругом, щоб воно було написано.
згідно доступу до публічної інформації, воно буде офіційно поставлено. Добре.
Якщо ви його дійсно відміните. А якщо ви не відміните, то ми будемо робити акт громадської шкоди.
Ми не здамося.
То я можу предсказати при всій більшості.
Чекаю службу завтра.
Ми йдемо на асфальт і перепинимо всі машини.
Я відповідь задовольняє.